На півдні Вінницької області вже почали збирати соняшник. Цього року через липневу спеку жнива цієї культури почались на два тижні раніше. Поспіває на полях і кукурудза. Фермери очікують менший врожай зернових і вже думають, як рятувати саме ці культури від зміни клімату.
На цьому полі висівався соняшник двадцять четверте двадцять шосте квітня.
Агроном Сергій Заведія занепокоєно оглядає поле соняшників. Тоді як сонях зацвітав та набирався сил, була аномальна спека, що негативно вплинула на розмір та якість зернят.
Зниження врожаю – це складнощі. Ось такий соняшник. Це результат е- високої температури і недостатня кількість води. Передчасне засихання е- соняшнику е- буде сказуватися при обмолоті на урожаї. На жаль, на це ми вплинути не можемо.
Аби врятувати цьогорічний врожай, пан Сергій планує на полі провести десикацію – це прискорення дозрівання. Крім соняха, у господарстві дозріває пів тисячі гектарів кукурудзи. Такий вигляд через аномальну спеку має кукурудза на полі. Ці пусті зернинки – недобір врожаю. І більшість качанів мають такий вигляд. Через це фахівці прогнозують на двадцять відсотків менший врожай кукурудзи. Кукурудза – рослина вологолюбива, а через спеку на стеблах навіть не зав'язалися качани.
Тут мав бути другий качан. Дивіться, бачите? Вона його почала формувати і не сформувала. Получається, вона втратила енергію на розвиток, на формування цього качана, і він не зав'язався. Відповідно, перший качан, він уже, зараз я вам розірву його, досить того, що він має недоозерненість, ну і він, і розмір у нього менший.
Майже весь український соняшник експортують до Європи. Підвищення цін на олію українці не відчують, а от кукурудза залишається основною їжею домашніх тварин. Неврожай може вплинути на собівартість вирощування свиней, курей та корів та автоматично на ціну м'яса, сала та яєць.
Поступово все-таки буде з, ми будемо свідками зростання ціни. В яких, в яких межах? Я не можу сказати, що це будуть там двозначні цифри, але те, що зростання ціни буде, тому що виробники, особливо м'ясної продукції, вона, вони дуже тісно залежать від, від споживання кукурудзи. тридцять відсотків кукурудзи, яка продукується на сьогоднішній день в Україні, вона безпосередньо йде на корм всередині України.
Вирощувати свиней, корів та курей для селян теж стає менш вигідним. Щоб прогодувати птицю, корову та свиню, треба мати своє домашнє збіжжя.
Якщо є своє зерно, то вигідно. Якщо воно з базару, то воно не вигідно. Є своє зерно, є свої паї, кукуруза, то можна, пшениця, то можна, а з базару воно не вигодно, бо пшениця цей рік дорога, по п'ять тисяч тонна, то вигодно, не вигодно.
Я вже зараз не знаю, що вигодно, що не вигодно. Це вже тако встаєш і думаєш, хоч би прожити.
Року врожай не дуже важний картоплі, її просто небагато.
П'ять, сім картоплиночок, три, дві. Ну, от такі, от такі. Ну, якщо в селі людина живе, так ну як же? Мусить садити, а з чого жити?
Продавчиня Наталя раз на тиждень на ринку торгує домашнім сиром, сметаною та молоком. Має одну корову. Доглядати за нею, каже, важко. Пасовиська вигоріли, годувати потрібно купленим кормом.
Сьогодні сто тридцять, сто двадцять. Обезжирений є в мене також, то по сто гривень. Це дешево. Зараз посуха, пасти нема що. Поводимося з тою коровою, вона реве. Ну, я, я вам кажу, дуже важко. Важко. І це дуже дешево. Просто люди деякі приходять і просять дешевше, але вони не розуміють, як це важко. Це реально важко. Коли вона хоче їсти, ти не маєш що дати.
Щоденно ворог атакує ракетами та безпілотниками нашу країну, тож і відключення світла диктують ціни. Щоб висушити кукурудзу та соняшник, мають безперебійно працювати елеватори.
Дуже непроста ситуація на сьогоднішній день пов'язані з енергетикою, тому що зростання собівартості виробництва в значній мірі ще й пов'язано із тим, що включають дизеля, які набагато вищі. Мене
Однак, незважаючи на постійні виклики, в яких нині працює аграрний сектор, фермери продовжують засівати поля та збирати врожаї.
Не дивлячись ні на що, ми будемо все одно працювати біля землі і намагатися робити свою роботу якісно. Зауважу на тому, щоб потім не встидно було дивитися в очі людям, які боронять Україну, і не стидно було дивитися в очі своїм дітям і онукам.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.